Дорогі брати і сестри, бо зараз ми не є депутатами. Ми є українськими громадянами, тими, які всім серцем переживають за долю нашої країни. Ніколи в сучасній українській історії не було таких трагічних подій, як відбуваються зараз. В Україні була різна влада, не корумпована, професійна, але в Україні ніколи не було кривавої влади. І те, що сьогодні людей на вулицях стріляють задля того, щоб втриматись в кріслі президента, прем'єра чи будь-якій іншій владній вертикалі, є злочином проти людяності і проти своєї країни. А за злочини треба сидіти і відповідати. Коли сьогодні щойно розстріляли молоду дівчину, яка волонтер, яка була одягнена в форму Червоного Хреста і яка витягувала поранених з-під куль, хто за це несе відповідальність? Персональна відповідальність за все лежить на президенті, його міністрах, його уряді і ті, хто є не хто інші, як злочинці проти власного народу. Окремо звертаюся зараз до тих депутатів від Партії регіонів і до тих, хто готові врятувати країну і врятувати життя українців. Прийдіть сюди негайно до парламентської зали. Тут вирішується доля країни. Країни, яка може бути об'єднана, країни, яка збереже мільйони життів, країни, яка має майбутнє. Від вас залежить, від вашої особистої персональної позиції, регіонали і позафракційні, чи ми зможемо закрити ганебну сторінку історії, врятувати нашу українську державу. Окремо дозвольте подякувати тим депутатам позафракційним і тим, які від Партії регіонів, які перебороли страх, І які вірять в Бога, і вірять в те, що нас Господь Бог народив на те, щоб робити великі справи, щоб захищати один одного, щоб турбуватися один про одного, щоб знати, що є найвища цінність – це цінність людського життя. І ми можемо і зобов'язані врятувати цю цінність. Дорога громада, крім нас, це нікому зробити. Просто нікому. І тому ще раз закликаю всіх депутатів, всіх фракцій, всього українського парламенту. Ми давали присягу українському народу, українському народу, з якого зараз знущаються, українському народу, по якому стріляють снайпера, українському народу, який заслуговує на інше життя, заслуговує на те, щоб ми мали свою країну, щоб ми вберегли свої родини і щоб наше майбутнє було мирне і європейське. Всі до парламентської зали. Голосуємо за те, щоб врятувати Україну. Слава Україні!